26 кілометрів від Луцька, село Несвіч, відоме не в останню чергу через велетенський комплекс ставків. Тут вирощують рибу.
Я раз там ловив, то мене власник ставків зловив. На Лексусі додому привіз, хотів скутера забрати. Ну, бо казали, що вони рибу запускають, типу, гроші платять. То, типу, що люди не мають права ловити за це.
А це ті ж самі ставки у Несвічі, на які сільському хлопцеві з вудкою ходити заказано.
О, лисуху дістають.
Несвічівські ставки не безгосподарні, вони завжди викликали до себе бізнесовий і навіть спортивний інтерес. Здавна тут вирощували рибу та у 1992-му створили заказник Чаруків, бо виявили птахів, занесених до Червоної книги України. У 2003-му ще один – Лобаниха. Паралельно ставки здали в оренду відкритому акціонерному товариству «Волиньрибгосп». Тоді так можна було, закон не забороняв. Невідомо, як йшов бізнес у підприємства, але воно перестало розраховуватись з громадою за орендовану водойму, заборгувавши чверть мільйона гривень. У 2013-му терпець увірвався. Сільська рада звернулася в суд і договір розірвали. Так співпало, що саме в цей час набув чинності новий закон про аквакультуру. Він заборонив здавати в оренду для рибогосподарських потреб водойми в межах заказників і заповідників. Дозволив екскурсії, туризм, любительське і спортивне рибальство. Тож два наступні роки несвічівські ставки офіційно ніхто не використовував. У 2015-му до місцевої влади надійшли пропозиції від державного підприємства «Укрриба» і Федерації риболовного спорту України. Перші хотіли взяти комплекс в постійне користування для розведення риби, другі – в оренду для проведення чемпіонатів зі спортивного рибальства. Обом відмовили.
Коли надійшли заяви, ці заяви спробували розглянути в звичайному режимі, і вони не те, що там хтось палки в колеса почав ставити, а дійшли до того, що вони не можуть бути розглянуті згідно юридичних норм в позитивну сторону. Ні по одній заяві з ДП «Укрриба», адже аквакультура лише дозволена природно-заповідному фонду, ані по другій заяві. Відповідно за того, що оренду даний об'єкт не може бути надано. На сьогодні по всій Україні проблема нормативно-грошової оцінки підводними об'єктами не вирішена.
Заговорили про можливість скасування природно-заповідного статусу.
Ми звернулися за рішенням депутатів сільської ради до обласної ради про можливість відміни ПЗФ для того, щоб завершити проведення аукціону. І звернулись до земельників обласних, щоб надали роз'яснення офіційним листом, щоб нам надали роз'яснення максимально ефективного, можливості максимально ефективного використання даного об'єкту з дотриманням чинного законодавства.
Заказники не виключили з природно-заповідного фонду, але й ставки не лишились незайманими.
Це почалося, коли я став у 2015 році депутатом районної ради. Один з ставків, який був на території Несвічанської сільської ради, якимось чином почали там його обробляти. Ну, так як я знаю, що по ЗФ здійснювати будь-яку господарську діяльність заборонено. Ми з депутатами почали роззнавати цю всю ситуацію. Нам сказали, що там є типу орендар, що сільська рада передала в оренду. Ми почали взнавати, як, яким чином. Ніхто нам не давав ніяких відповідей. Я нічого не маю проти. Сільська рада від цього має заробляти кошти. Ну, але це має бути все прозоро.
Орендарем виявилось підприємство «Захід-сітка». Воно належить місцевим бізнесменам Володимиру Кочері та Юрію Чилію. Перший водночас є власником сільськогосподарського приватного підприємства «Несвіч», де працює чимало мешканців громади. Крім того, «Несвіч» орендує сотні тисяч гектарів паїв на теренах Волині, а за землю з людьми частково розраховується рибою. У 2017 році Несвічівська сільська рада в особі голови Світлани Акімової уклала з ТОВ «Захід-сітка» три договори оренди. Таким чином, підприємству на 15 років перейшли в користування земельні ділянки в заказниках Чаруків і Лобаниха загальною площею 235 гектарів. І на 10 років водні об'єкти площею 147 гектарів. У справу втрутились поліція і прокуратура. Відкрили кримінал.
Луцька окружна прокуратура здійснює процесуальне керівництво досудовим розслідуванням кримінальному провадженні щодо можливих зловживань посадовців органів місцевого самоврядування при передачі цих земель і цього водного об'єкта для господарського використання суб'єктом господарської діяльності. Прокурори з'ясували, що орендовані підприємством ще у 2017 році землі належать до заказників місцевого значення Лобаниха та Чаруків, відтак їхня передача для здійснення господарської діяльності суперечила вимогам законодавства.
Паралельно з розслідуванням прокуратура звернулась в господарський суд, щоб розірвати договори оренди.
Прокурори хотіли визнати незаконними та скасувати рішення органу самоврядування про передачу земельних ділянок загальною площею 235 гектарів і водного об'єкта, а також зобов'язати одне із волинських підприємств повернути сільській раді ці землі. Суд першої інстанції погодився з вимогами прокуратури і задоволив цей позов.
Городищенська сільська рада, в інтересах якої формально виступала прокуратура, не погодилась з рішенням суду і пішла в апеляцію.
На сьогоднішній день в бюджет нам за ці ставки, де вони обкошуються, де вони глядяться, де вони всі, наприклад, люди задоволені, тому що якщо є господарник, і в бюджет іде до 250, до 300, ну там, ну, 270 тисяч гривень бюджет іде. І сьогодні прокуратура підняла питання, що це заказники, вони не мають права передаватися в оренду, ну хоча я їх прийняла вже в оренді, бо вони вже були в оренді, ще до мого, ще до приєднання. І звичайно, ми відстоюємо, тому що я буду позицію займати громади.
Бачите, там рибгосп був все життя. Я думав, що там буде спокій. Якби я знав, що там в певний період пройде і прокуратура, суд, я би не брав. Я би не брав, розумієте? Ну, коли би я не взяв, нічого не було б. Там, якщо не буде хазяїна, хтось не буде займатися, там за рік нічого не буде.
Ми маємо на сьогоднішній день рішення суду, яке набрало законної сили. Це рішення апеляційного суду. І, ну, власне, суд не розглядав, апеляційний суд не розглядав дану справу по суті з тих причин, що прокуратура не мала процесуальних прав звертатися до суду взагалі. Це мала би робити Державна екологічна інспекція або Держгеокадастр. І ми навіть в дечому сумуємо тому через те, що суд другої інстанції по суті не розглядав дану справу, оскільки ми переконані на 100%, що в межах орнітологічних заказників можна займатися таким видом господарської діяльності, як аквакультура. Більше того, в нас є відповідь від компетентної особи, від одного з ініціаторів створення цих орнітологічних заказників, від Химина Михайла, це орнітолог, кандидат біологічних наук, він заступник керівника національного парку Прип'ять-Стохід, ну, тобто людина, яка розбирається в цих питаннях дуже сильно, і він створював якраз ці орнітологічні заказники, як Чаруків, так і Лобаниху. І, власне, його відповідь і базується на тому, що риборозведення і аквакультура в орнітологічних заказниках не заборонена, це раз. І, по-друге, така діяльність навпаки позитивно впливає на популяцію і на розмноження птахів.
Член Українського товариства охорони птахів Михайло Химин і справді той, хто створював заказники Чаруків і Лобаниха. Науковець підтверджує, він не проти рибного господарства, але не в такий спосіб.
Поки там існувало рибне господарство, воно якби було питання охорони і використання природних ресурсів збалансоване. От, я кожного року там обпливав ті ставки, досліджував і, власне кажучи, те, що велося рибне господарство, це навіть був якийсь своєрідний плюс, тому що в той час була задіяна техніка, надлишки водної рослинності вирізувалися, і це створювало оптимальні умови для гніздування водоплавних та інших птахів. Порядок був із-за того, що рибне господарство вели люди, які мали, по-перше, освіту, які мали ну, якісь традиційні навики. На сьогоднішній день в заказниках практично режим не діє. Там тотальне браконьєрство. Полюють з човнів, коли там одночасно можна було нарахувати на тих всіх комплексах ставків не менше сотні машин, купа людей. Якщо дилетанти займаються, то краще таким людям в оренду не давати, в незалежності від того, мають вони фінанси чи ні.
Орендар не заперечує фактів браконьєрства на ставках. Каже, не може зупинити мисливців.
Ну, а що я їм зроблю? А що я їм зроблю? А що я своєму робочому скажу, що давай їдемо, а він скаже, ну а на що воно мені? А зараз, не дай Бог, десь ми їх почнемо звідти виганяти, чи як фізична сила якась, то нам мало не покажеться це. Розумієте? Заборонено, бо кажу, ловлять рибу, хай ловлять, що хоч роблять, п'ють. Ну що зробимо? Кажу, тільки не бийтеся, бо біда буде, буду відповідати я за вас це все. Вони стріляють, сіли на лодки, от позапрошлий рік, да? А я приходжу п'яні. Серйозні люди, серйозна машина. От. А вони на мене ружьо наставили, і що? І не дай Бог він би вистрілив. Ото так, отак.
Парадокс, але офіційно відповідальність за все, що відбувається в заказниках, лежить не на орендареві чи Городищенській громаді. Чинні охоронні зобов'язання щодо заказника Лобаниха покладені на ліквідовану в процесі децентралізації Несвічівську сільську раду. А за заказник Чаруків на папері відповідає Луцька районна державна адміністрація.
Ми промоніторили цю ситуацію, виявили, що в нас є охоронні зобов'язання, які ми вже не можемо виконувати, в зв'язку з тим, що ми не є власниками чи користувачами, чи розпорядниками земель, землі відійшли в межах ОТГ в розпорядження територіальних громад. Відповідно, їм і просимо, ми рекомендуємо, вірніше, обласному управлінню екології передати охоронні зобов'язання.
Якщо ж на ставках проводиться якась господарська діяльність, є договір оренди, наприклад, то територіальна громада, чи як колись сільська рада, мала можливість, і в принципі це їй було законне право, передати повноваження про використання і охорону об'єкту природно-заповідного фонду і прописати це все в договорі. Якщо, наприклад, порушується договір, то в певних пунктах це є підставою для розірвання оренди.
Орендар Юрій Чилій каже, що про охоронні зобов'язання чує вперше і жодних претензій чи то від поліції, чи екологів до нього не надходило. Разом з тим, у 2020 році Луцька місцева прокуратура порушила ще одну кримінальну справу за фактом умисного пошкодження об'єкту природно-заповідного фонду.
Цей орендар здійснював екскаватором, розчищував, це все робив, приводив в порядок. Він спочатку розрив нам трубу, яка була, меліоративний канал такий був, чи по якій текла вода, він її розрив, положив збоку, звернулися люди. Сільська рада, у нас на території сільської ради були, ну, є техніка, якою ми ту трубу назад поставили.
Викопали, все нормально. І на другий день тут до мене дзвонять так само люди, що кажуть, що вже і навіть викопали все, і труби нема. Я приїхав, викликав поліцію, викликав сільську раду, голову. Ці всі справи передалися, і так як я знаю, вони по цю пору ще ведуться, але це теж вже третій рік. Я так само звертався і в поліцію, і на прокуратуру, і на всі. Мені сказали, знов прокуратура мені сказала, що вони подали на Львів, бо Львів має визначити експертизою збитки, втрати і тому подобне. Ну і я зрозумів, що далі у нас виходить, доходить в якоїсь мірі до якоїсь ланки, чи до начальника поліції, чи до прокуратури, і далі воно все йде на тормозах. То де тоді закон? Для одних можна, для них не можна. Якщо я почищу, то я так само, дайте тоді мені так само ставка. Не лізьте до мене ні екологічна інспекція, ні рибоінспекція, ні адміністрація. Я собі буду тихенько робити, і все. І що, виходить, я буду тихенько робити і вам порозношу, щоб ви мовчали. Ну, бо виходить так.
Заказники Чаруків і Лобаниха створювали з метою зберегти червонокнижного птаха чернь білооку, а згодом ще один вид з несвічівських ставків – нерозень – потрапив до Червоної книги України. Однак знайти у волинському селі та й у владних кабінетах тих, хто заступився б за природу, непросто.
Птахи відіграють одну із найважливіших роль, саме водоплавні птахи, у функціонуванні водно-болотних угідь. Вони забезпечують надходження біогенних речовин, які підвищують продуктивність тих же водойм. Тобто тут замкнутий такий цикл виходить. Над тим ніхто не задумується, але це все давно доведено. Допустимо, структура водойм, вона повністю залежить від саме життєдіяльності птахів. Ну, звичайно, там ще й рибу треба так само до уваги брати, і мікроорганізми. Тобто тут єдиної ланки немає, є цілий комплекс. І коли в комплексі порушується рівновага в будь-якому напрямку, тоді починається деградація.
Останнім часом держава взяла курс на захист довкілля. Низка законів за європейським зразком і збільшення територій природно-заповідного фонду. Наскільки такий спосіб подбати про екологію ефективний, без жорсткого контролю за ситуацією, яскраво ілюструє ось ця історія з орнітологічними заказниками в Несвічі. Конкретні проблеми села, для вирішення яких треба гроші, завжди красномовніші за глобальні зобов'язання берегти природу. І поки що навіть шальки терезів сліпої Феміди не на боці птахів.